Ввечері на подвір'я приватної школи на Московському проспекті заїхала чорна іномарка. тридцятирічного водія тут знають добре. Денис мешкає у сусідній п'ятиповерхівці і часом залишає свій автомобіль на ніч на території навчального закладу.
Ну, приехал, говорю, человек, э, спросил, можно машину поставить? Ну, можно, говорю, вечером же ж никого нету, все никому не мешает. Ну, поставили это самое. Он пошел, а, ну, это было где-то без двадцати девяти.
Утім, Денис навіть не здогадувався, що за ним вже пильно стежать.
Свою жертву, яка паркувала автомобіль, зловмисник зі зброєю чекав ось на тому місці. Коли чоловік вже майже дійшов до будинку, де мешкає, йому у спину полетіли кулі. Зловмисник здійснив щонайменше дев'ять пострілів. Три з них потрапили ось у цей газовий лічильник. Два влучили у ціль.
Незважаючи на серйозні поранення і кров, що буквально лилася з грудей, чоловік встиг добігти до своєї квартири і викликати копів. У тяжкому стані пораненого доставили в інститут хірургії. Сусіди ж шоковані. Кажуть, сам момент нападу не бачили, проте чули гучні постріли.
Какие-то странные такие, как хлопки какие-то были. Ну, у нас тут часто петарды взрывают еще детвора. Очень ветер шумел. У нас на балконе такие вот э, металлические м, такие, я не знаю, жестянки прибиты, что ли, они тарахтели, понимаете, поэтому. Ну, звук был странный, в любом случае он.
Нападників було двоє. Аби впіймати зловмисників, на Харківщині оголосили план перехоплення «Сирена». Та він результату не дав. Про самих бандитів також відомо небагато.
Прикмети зловмисників: двоє чоловіків на зріст сто шістдесят — сто сімдесят сантиметрів, міцної статури, на вигляд двадцять-двадцять п'ять років, були одягнуті у чорні куртки та чорні штани.
Про мотиви нападу правоохоронці поки що воліють мовчати. Утім, за деякою інформацією, це можуть бути кримінальні розбірки. З власних джерел надзвичайним новинам вдалося дізнатися, що жертвою кривавого нападу став майстер спорту з кікбоксингу на прізвисько Хам. І раніше чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності за грабіж. Нині ж безробітний офіційно.